Торговельне протистояння між ЄС та Китаєм набирає обертів. Терористична загроза після подій на Близькому Сході зростає. Польська профспілка вчителів оголосила протест. Китай висловив обурення через виключення своїх компаній із тендерів на медичне обладнання у країнах Європейського Союзу. Європейська комісія виявила, що європейські компанії не мають рівного доступу до китайського ринку. Ринок державних закупівель медичного обладнання у Євросоюзі оцінюється приблизно у шістдесят мільярдів євро. Рішення Європейської комісії закриває двері для розширення діяльності китайських виробників медичного обладнання у Європі. Міністерство торгівлі Китаю висловилось проти обмежень, вважаючи їх порушенням принципів чесної конкуренції. Китай та Європейський Союз зараз ведуть переговори із багатьох напрямків торгівлі. Пекін хоче знизити тарифи на електромобілі з Китаю, ЄС хоче скасувати тарифи на міцні напої. Китайська влада продовжила антидемпінгове розслідування щодо, на їхню думку, незаконного фінансування молочної промисловості у Європейському Союзі, що порушуватиме принципи вільної торгівлі. Сполучені Штати запроваджують додаткові заходи безпеки, зокрема у релігійних, культурних та дипломатичних установах. Ці дії пов'язані із участю Сполучених Штатів у конфлікті з Іраном. Після американського нападу на Іран ризик терористичних атак у Сполучених Штатах значно зріс, оцінив експерт із безпеки професор Мацей Мільчановський в ефірі Польського радіо. Рішення про посилення заходів ухвалила влада Нью-Йорка, Лос-Анджелеса та Вашингтона.
Wszyscy pamiętamy jedenastego września, co się wydarzyło.
Усі пам'ятаємо одинадцяте вересня.
Wiemy, że szczelność systemów kontrterrorystycznych czy antyterrorystycznych szerzej nigdy nie będzie stuprocentowa.
Відомо, що щільність антитерористичних систем ніколи не є стовідсоткова. Не треба далеко ходити. Візьмімо, бодай, замах на самого Трампа під час кампанії.
Pamiętamy zamach na samego Trumpa przecież w kampanii, zupełnie absurdalny w, w niedalekiej odległości, więc naprawdę wiele rzeczy się może wydarzyć i jest to naprawdę wiele rzeczy się może wydarzyć i jest to dalszy stopień eskalacji.
Абсолютно абсурдний випадок. Тому справді багато речей може статися, і це постійний ризик ескалації. Тим часом Верховний суд Сполучених Штатів схвалив рішення адміністрації Трампа про відновлення депортації мігрантів навіть до країн, із яких мігранти не походять. Рішення означає, що адміністрація може продовжувати свою політику депортації, не даючи мігрантам можливості довести, що їхньому життю або ж безпеці там може загрожувати якась небезпека. Педагогам у Польщі, схоже, урвався терпець. Польська профспілка вчителів оголосила про протест. Головна рада має ухвалити рішення щодо формули цього протесту. Віце-президент профспілки Уршуля Возняк заявила, що однією з головних причин протесту є те, що досі не вдалося пов'язати зарплати учителів із середньою зарплатою в економіці. Громадянська ініціатива із цього питання знаходиться у парламенті.
Ta rażąca Czynność organów państwa,
Нас вражає бездіяльність державних органів, перш за все Сеймом.
Sejm. Jeżeli chodzi o inicjatywę obywatelską złożoną w tej chwili lata temu, dwa i pół roku przeleżała w zamrażarce poprzedniej kadencji, przeszła do tego Sejmu.
Громадянська ініціатива подана роки тому. Вона досі лежить десь у морозильних камерах Сейму. Попередня каденція нічого не зробила, передала цій каденції. двадцять п'ятого січня було перше читання у десятій каденції Сейму.
dwudziestego piątego stycznia było pierwsze czytanie w dziesiątej kadencji Sejmu.
Цікаво, що протест учителі оголошують, коли шкільний рік закінчився. Тож у якій мірі це має натиснути на законотворців, наразі незрозуміло. Вчителі мають право на протест у різних формах, але ми сподіваємося на згоду. Саме так заступниця міністра освіти Пауліна Пєхна-Вінцкевич прокоментувала наміри педагогів.
Na nich nam bardzo zależy. Tutaj jest kwestia rozmowy o tym, w jaki sposób
Нам дуже важливі наші освітяни. Мусимо поміркувати, яким чином це вирішити. Ми підтримуємо прив'язку зарплати вчителів до економічно обґрунтованої цифри.
tego, żeby
Вчителі повинні мати відчуття безпеки і мусимо дбати про повернення престижу фаху вчителя.
było. Chodzi też o to, żeby nauczyciele mogli zaplanować swoją ścieżkę zawodową, mieli w tym, żeby rzeczywiście tą godność, autorytet zawodu przywracać.
Ще одним приводом до протесту вчителів стала зміна до статуту. Там скасували сприятливі правила щодо понаднормової роботи. Союзники по НАТО погоджуються збільшити витрати на оборону із двох до п'яти відсотків В В П. Це рішення було схвалено лідерами Північно-Атлантичного альянсу на дводенному саміті НАТО у Гаазі, який розпочинається сьогодні увечері. Генеральний секретар НАТО Марк Рютте заявив, що збільшення витрат забезпечить ефективне стримування та оборону.
This is a quantum leap that is ambitious, historic and fundamental to securing our future.
Це величезний стрибок, амбітний, історичний та фундаментальний для забезпечення нашого майбутнього.
A five-fold increase in air defense capabilities, because we see Russia's deadly terror from the sky over Ukraine every day, and we must be able to defend ourselves from such attacks.
Він дозволить п'ятикратно збільшити можливості протиповітряної оборони. Ми щодня бачимо смертельний терор Росії неба над Україною, і ми повинні бути здатні захиститися від таких атак.
Thousands more tanks and armored vehicles, and millions of rounds, tanks and armored vehicles, and million vehicles, and millions of rounds of artillery ammunition.
Це інвестиції в тисячі танків і бронетехніки та мільйони артилерійських боєприпасів. Постійні анонси збільшення видатків, на думку аналітиків, це посил Трампу, а скорочений по максимуму саміт скерований на те, аби Трампу не стало нудно. Зустрічі проводяться короткими, спірних тем уникають, аби не злити Трампа, сказав колишній чиновник НАТО, який брав участь у плануванні попередніх самітів, Джеймі Ші. Експерти також кажуть, розбіжності між Вашингтоном та Європою щодо того, як поводитися з Росією, будуть значною мірою завуальовані. Одним із найбільших головних болів для НАТО було те, що робити з президентом України Володимиром Зеленським. Після довгих роздумів лідера України на основну робочу сесію з членами Альянсу не запросили.
У відповідь на бомбардування Сполученими Штатами ядерних об'єктів Іран випустив ракети по американських військових базах у Катарі та Іраку. Ціллю в Катарі були найбільша американська військова база на Близькому Сході, розташована в аеропорту поблизу столиці Катару. Нещодавно ЗМІ повідомили, що американці виводять звідти солдатів та техніку, а професор Лукаш Федерик із Ягеллонського університету оцінив, що значення нападу було радше символічним.
Jest on skierowany w cel, który może nie przynieść dużych strat Amerykanom.
Удари були скеровані в цілі, які не покликані завдати великих втрат американцям.
Ta baza Udeid to jest właściwie takie jakby osobne miasto w Katarze, które oczywiście jest głowną bazą lotniczą, ale też jest siedzibą CENTCOMu, czyli tego dowództwa, którego ograniczenie odpowiada za obszar Bliskiego Wschodu i w którym najprawdopodobniej skoordynowane zostały czy zaplanowane ataki na Iran.
База в Катарі – це майже окреме місто. Там міститься авіабаза, але також командування всіма операціями на Близькому Сході. І, ймовірно, саме там скоординовано удар по іранських ядерних об'єктах. Тому символічне значення атаки саме на цю точку є ключовим.
Stąd symboliczne znaczenie tego ataku jest istotne.
Президент Дональд Трамп оголосив, що Іран та Ізраїль домовилися про всеохопне припинення вогню, яке покладе край війні. Іран натякнув на готовність до припинення вогню, але Ізраїль ще не підтвер... не підтвердив цього. Попри оголошення Трампа, Іран таки здійснив ще один напад рано вранці, а тим часом у Катарі заявили, що країна залишає за собою право відповісти на зухвалий удар Ірану, повідомили у Міністерстві зовнішніх справ Катару. Польщею прокотилася негода. Через штормові фронти, що рухалися по всій Польщі, надзвичайники здійснили понад три тисячі виїздів, а вони переважно усували повалені дерева та відкачували воду із затоплених будинків. Ситуація найгірша на заході та півдні країни, розповів польському радіо речник Державної пожежної служби молодший бригадир Кароль Кишковський.
Najwięcej tego typu zdarzeń notowane jest w województwie zachodniopomorskim, to jest tysiąc rejestracji, w województwie wielkopolskim to jest ponad czterysta dwadzieścia zdarzeń, śląskie czterysta piętnaście, dolnośląskie trzysta siedemdziesiąt, opolskie trzysta sześćdziesiąt i lubuskie to jest trzysta sześćdziesiąt zdarzeń, więc w wielu regionach jest naprawdę bardzo niebezpiecznie.
Найбільше клопоту було у надзвичайників в Західнопоморському воєводстві, також у Великопольському і у Сілезькому воєводствах, і у багатьох регіонах насправді було дуже небезпечно. Синоптики тим часом кажуть, що цього тижня на нас чекають погодні гойдалки. Після проходження атмосферного фронту із грозами, дощами та поривчастим вітром температура знизиться.